Всім привіт! Зібрав ось таку збірочку. Дуже довго я чекав акумулятори, замовляв на AliExpress, 4 місяці йшли. Корабль запізнився, там чомусь перенесли майже на місяць. БМС 200 ампер. Плюс активний балансир додав. Елементи по 280 ампер годин. Ось так зібрав в такому корпусі. З якоїсь столешниці старої стіл був, розпиляв, розрізав. Тут зробив отвори, щоб заходило повітря. Також з тої сторони отвори, ось там, якщо видно, щоб повітря заходило. Стягнуто все на шпильки, тут металеві кутники там стоять. Ізолював шпильки звичайною шлангою. Ось видно, ось шпилька, шпилька на 8, 6 штучок використав. Ну і наверх таку примітивну кришечку просто з ламінату зробив. Буде на 4 гвинтика закручуватись шурупчика, щоб малий не зміг підняти, туди до контактів не міг полізти. Все, всім дякую за увагу.